Всім привіт! І ми сьогодні будемо, як би сказати, відкривати подарунки. Іменно тут. О, котик. І ще один. Спеціальна сумочка для переноски. Такий милий светрик і, і їхня лежанка. Ну, як сказати, подарок мені сподобався. Іменно п'ять подарунків, це саме найкраще. З ним можна отако пів і все, поїхав. Але, на жаль, в мене так багато котів псів, що мені треба робити бізнес і їх продавати, тому що мені треба, може, десь два-три кота і три пса. Або мені зробити спеціальне місце, там, де вони будуть проживати. Оцей зомбі-кіт, він взагалі має бути там, де коти і так далі. Пси, бобри. Вас нові родичі. І, кстати, файна новина. Мої малесенькі чупіпуньки. Ви йдете в іншу хату, це дуже-дуже близько. Не переживайте. Я вам, я вас не віддам нікуди. Я буду до вас кожен день приходити. Ю. Ну, не переживайте. Я не можу оцих собак взяти і поставити кудись. Може, взагалі нікого не буде. Ну чому у нас дуже мало місця вдома? Ну, не знаю. Би у нас була велика хата, ми б могли їх залишити. А так, треба їх переставити до моєї подружки. Я буду до них приходити. І що? І, кстати, це продовження два. Ладно, якщо ти так просиш, то я їх залишу. Ура! А тепер їхня лежаночка. Мама? Це для котів лежанка, то ходіть, мої котики. Хтось тут є з котиків? Мяу. Мяу. Хм. О. Давайте спіть. Милашки ви мої.
Ну, я хочу до своєї дитини, а я хочу взагалі без вас. А на оцій тумбочці ми поставимо іменно їх. А? Це її, кстати, син. От. Спіть, спіть всі. Або бавтесь. Ех, у нас так багато собак, що я не знаю. Я теж. Що треба такого придумати, щоб вони нам не мішали? Кстати, прибирання буде чуть-чуть пізніше, а я хочу придумати якесь місце прикольне. Ні, немає ідей в мене. Ех, ладно, пішли. Щось придумаємо. А, кстати, прибирати. Точно. Давайте я зроблю їсти. Та візьміть ті фастфуд, бо ми його вже рік, може, не їмо. Менше року, якщо ти не знаєш. Добре, але підготуй і все. Добре. Може, ти переодінешся, ти знаєш, жінчі одяги мені не влізають. А якщо воно забрудниться, голою буду ходити. Може, тобі ліпше одяг купим? Новий для вагітних. Ні. Не хочу. Я його ж не забруднила, не забруднила. Ладно. А попити? Твій улюблений сок. Це не мій улюблений, якщо ти не знаєш. Я знаю, це твій е, середній.
Хм, якому мені платі піти? А що вибираєш? З подружкою хочу піти. Ну ти ж вагітна, ти сама казала, у тебе нічого не влізає. А може і влізе. Е. Це не защопці. А, ні. Та й що такого? Ну ти не розумієш, мені нічого не подобається. Через це треба плакати. Ну та. Ох. Ти маєш народити вообще в весні. Тобі ще далеко до... До чого? До родів. Ну і? І в тебе живот ще не зробився маленьким. А давай примірюю деякий одяг, і якщо він в мене лізе, в тому я буду ходити деколи. Блін, не надівається. Дальше. Ще би чуть-чуть і вліз. Дальше. Це вже не влізає. Дальше. Піжама вже нормальна. Давай, переодівайся. Добре. Ну вот, нормально. Ну вот, бачиш, підійшло. Це плаття я точно не поміщусь. Я знаю, де там не поміститься. А халат. Я вміщуся його завжди. Добре. Іди лягай спати. Бо вже ніч настає так тихенько.
Фух, треба акуратненько піти назад спати. Все. І ми робимо прибирання, тільки вони сплять. Прибирання собак. Це відео буде так називатись. Прибирання. Тобто прибирання тварин це буде відео називатись. Переставляти всіх інших тварин. І на цьому всі папа. Ви були на каналі, як ви знаєте, Соломійка Вероніка. Я всіх люблю, хто мене називає самою найліпшою блогершою. Хто ненавидить мене, ненавидьте. Хто сміється з мене, сміються. Це ваше життя. Вибирайте, що ви хочете. Зробіть мене найхудшою блогершою, зробіть мене найпоганішою блогершою. Но повірте, всі люди, які хейтять, не хейтять, хейтять, не хейтять. Не кажіть ха-ха, в тебе хіба сто, а в мене вже тисяча. І що? Це ваше життя. Ви можете мати і мільйон просмотрів, і тисячу просмотрів. Навіть один-два. Це, запам'ятайте, це ви. Слухайтеся мене просто і буде все файно. Всім па-па. Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всіх цілую, всім па-па.